Бачу бабусю, яка просто дивиться на полиці і нічого не купляє. Але ми з вами зараз це виправимо. Доброго дня.
Доброго дня.
Слухай, як у вас справи? Бо я дивився, ви сиділи щось на вулиці, у вас тут все добре?
У меня колено заболело, так я села да отдыхала.
А я проїжджаю, дивлюсь, ви щось сидите, прямо пригорюнили так. Я думаю, що у вас трапилось?
Да. Спасибо, що внимание уделили.
Що ви тут дивитесь?
Та дивилася, у меня кошка, читаю, що там.
Корм. А як звати кіцю?
Аська.
Аська?
Да.
Ого, красиве ім'я. А вас як звати?
Євгенія.
Мене звати Данило, приємно познайомитись. Приємно.
Спасибо.
Скільки вам років?
Очень много. 88.
Дай Боже вам здоров'ячка.
Не пила і не курила.
Тому будете до 130 жити.
Спасибо.
Я вас зустрів вже не просто так. Хочу вам приємно зробити.
Спасибо.
Підемо зараз з вами, хочу вам купити, що вам захочеться. Сюрприз. Можна зробити вам?
Да я не можу вам загадувати.
Беріть, давайте кіцям, яке ви хочете. Я вам побільше возьму, щоб ваш.
Ой, ой, хватить, хватить, хватить.
Давайте такого сухого. А мене Данило звати.
А вас Данило
Да, Даня, друзі, називають. Ось такі, добре.
кинули.
Давайте отакі возьмемо.
Да, можна таке.
Італійські. Можна, да? Цукор вам можна?
Ну, возьміть.
Ні, можна, да, цукор?
Да.
Гречка, рис.
Так, це вже й хватить.
Та перестаньте, мультик тільки почався. Дуже смачна Алан, лікарська. Гляньте, який класний.
Ось пирками.
Да, це швейцарський. Здорові, да, я ж вам кажу. Персики їли в цьому році?
Нет.
Будемо сезон відкривати. Оте. Раз, два.
Хорош, хорош.
Ківі. Зелений фрукт такий смачний.
А всередині зелене.
Да, вкусне таке.
Ну, нехай буде.
Таке, що пожирніше. Бананчики возьмемо. Редисочку.
То очень дорого.
Нічого страшного. Сьогодні можна. Сьогодні день добрих справ. Помідорчики є у нас. Апельсинового вам возьмемо. Вишньовий. Як же без сметанки, от ви скажіть. Отакий от дуже смачний. І творожок.
Все.
82,5%. Це найкраще. Ножки курінні, ці бедрышки. Ай,
Все, вже хватить, все.
Все, обіцяю. Ідемо в той напрямок. Єдине питання, ви каву п'єте?
П'ю растворимый.
Яку вам взяти?
Это очень дорого, нет.
Таку каву вам возьмемо, як ви попросили. А ви поруч тут живете?
Да.
Донесу вам. Сама не допрете, воно важке, я вам допоможу.
Много набрали.
А, у вас холодильник працює?
Працює.
Ну, все.
2351,10.
Утомилися?
Ужас.
А ви бачите, у нас тут скільки таких пакунків, ледве доперли.
А сколько тебе лет?
Скільки ви мені дасте?
Молодой, год 45.
Як ви вгадали?
Ти що?
44.
44.
Ні.
Красивый молодой.
Серйозно?
Да.
Ну то, мабуть, тому що я добрі справи роблю. А де ви працювали?
И замолоду на стройке. Тяжелая была работа. Бетонщица, которая лопатою бетон для домов там. Палубка, і туди бетон кидали.
Фундамент.
І вібрірували.
Нічого собі. Дуже важка робота.
Тако я не вібрірувала, тому що мене трясе тако.
А чоловік ваш де працював?
Тоже на стройки, тільки не в мене.
Живий чоловік?
Нема, він помер вже давним-давно. Вже 10 років тому назад.
Настрій мені вдалося вам сьогодні підняти.
Да. Це такого чоловіка, як ви, таке то рідкосно зустріла, що скільки набрали, це я не представляю.
Ну, я дуже хочу, щоб вам такі люди найчастіше зустрічалися.
Ну, так аби ж вони були.
Обіймаю вас. Все, бережіть себе. Приємно було з вами.
Большое спасибо. Хай вам Бог помагає, і щоб вас жінка любила, і діти вас любили, і щоб здоров'я було, і там, де ви знаходитеся, Господи, прости, щоб вас усе обминало.
Дуже дякую. Приємно познайомитись, бережіть себе. Радий, що
Спасибо, большое спасибо.
все. Вийшов в магазин купити собі квасу. Квасу собі не купив, але купив все потрібне пані Євгенії, підняв їй настрій. І тим самим ми з вами великі молодці. Ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашого блогу, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.